Школа — це місце, де завжди багато сміху, знань і незабутніх моментів.
У школі є миті, які повторюються з року в рік, від покоління до покоління.
Вони часом смішні, але завжди наші рідні.
часом кумедні,
Але школа — це не лише кумедні історії.
Це й фундамент нашого майбутнього.
А це все завдяки вам, дорогі вчителі.
Діти, достаємо зошити. А я його вдома забула. Класика жанру.
Діти, дзвінок для вчителя.
Офіційно кінець уроку.
Ну і ще одна лекція.
Можна вийти!
Літня черга до туалета.
Діти, сьогодні в нас контрольна робота. Один знає, весь клас рятується.
Любі вчителі, Зорі та 11 клас підготував для вас унікальний астропрогноз від астрології Всесвітньої федерації крейди та дошки на новий навчальний рік.
Любі філологи, зорі пророкують, що кожен ваш диктант починатиметься словами «Будь ласка, без чату GPT». Граматика буде під знаком удачі, а пунктуація під знаком «кому поставити кому».
Історики цього року, Всесвіт готує вам шанс повторити програму від трипільців до сьогодення. А головне — пояснити дітям, що Київ засновано раніше, ніж TikTok. На одному уроці використайте цей шанс.
Фізики, планети підтвердили закон всесвітнього тяжіння. У понеділок учнів до школи тягне мало. Зберігайте спокій і каву.
Вчителі фізичної культури, вам світять перемоги, біг на витривалість на кухні і нові рекорди з метання електронних щоденників у ціль.
Вчителі математики, цього року вам світять нескінченні приклади та нескінченне терпіння. Раджу не рахувати кількість контрольних робіт, вони все одно вийдуть поза межами.
Вчителі біології та хімії, космос попереджає, у вас буде багато реакцій. Не всі хімічні, але всі бурхливі.
Вчителі початкових класів, зорі радять запаститися терпінням та обіймами, адже вам доведеться вчити малечу, одночасно писати, читати та зав'язувати шнурівки.
Технічний персонал зірки віщує: сьогодні ваші мітли заряджені космічною енергією. Жоден пил не втече від вас. Юпітер обіцяє, що цього дня вам вдасться знайти навіть ті ганчірки, які зникли ще минулого року. Хай сила духу та віра завжди ведуть вас до перемоги.
Отже, космос підтверджує, цей навчальний рік пройде під знаком вчителя, мудрого, терплячого і завжди незамінного.
Дорогі вчителі,
Ми вдячні вам за кожен урок.
За терпіння і віру в нас.
За ваші поради, які залишаються назавжди.
За вашу доброту, яка гріє навіть у важкі дні.
За знання, які ведуть нас у майбутнє.
За силу і любов, якими ви ділитеся з нами.
Хай ваша праця завжди буде осяяна вдячністю і повагою.
Ви відкриваєте для нас світ знань і допомагаєте знайти себе.
Хай ваша мудрість і доброта множаться у серцях ваших учнів.
Дякую, що вмієте бачити в кожному з нас талант і можливість.
Ви сієте зерна знань, вони проростають у майбутньому.
У світі це серце школи, і це серце належить вам.
Ми вас дуже любимо.